Всім привіт! Ви на каналі Будуюмрію, і сьогодні в нас буде дуже цікаве відео. Це наша зона для пральня та паралельно котельня, та тут ще стоїть фільтр і багато всього. І у нас тут є ось такі дві речі. Це у нас пральна машина, це у нас сушильна машина. І як відбувається в повсякденному житті, ось ми тут дістали, сюди все викинули, те, що сухе, і у нас тут постійно збираються дві такі купи речей. Що ми хочемо зробити? Дружина придумала дуже цікаву ідею, що ми можемо покласти наверх таку поличку і стиралочку з сушилочкою здвинути так трошки в сторону, і з цієї ж самої полички зробити ще збоку полички під пральний порошок та всяку хімію. Тобто зараз ми беремо пральну машину, двигаємо туди, сушильну здвигаємо туди, наверх кладемо вже завчасно куплену столешню, і потім будемо виміряти відстань під полички. Тому давайте я вам зараз покажу, яку ми купили столешню і скільки це нам коштувало. Так, дивіться, ось наша столешня. Ми її придбали в Leroy Merlin. Коштувала нам вся ця штука в 1645 гривень. Це в нас довжина 2,10 і ширина 60. Зразу ж в тому Leroy Merlin ми попросили відрізати нам її по нашим розмірам, щоб воно стало чітко між стінами. І ми забрали готову ось таку штуку. А з цього огризочка ми вже безпосередньо самі зробимо поличку під всю цю хімію. Тому якби під плиточку начебто підходить і ну, let's go, давайте будемо починати.
Наша задача змістити пральну машину та сушильну в самий бік з правої сторони.
За 15 секунд ми все посунули і маємо ось такий результат. Тобто наверх у нас лягає цільна столешня, яка буде і ось це в тому числі закривати. А ось тут ми з того огризочка зробимо таку поличку. І тут буде в нас стояти якась хімія. Тобто, як цікаве бюджетне рішення, то взагалі клас. Ну, йдемо розпаковувати столешню і будемо її туди фіксувати. Так, пішла у нас розпаковка столешні. Не знаю, можливо, на місцях, там, де вона буде прилягати з двох сторін до стін, потрібно буде поставити якогось куточка. Ну, але це ми побачимо вже в самому процесі. Так, тепер її обережно беремо. До речі, вона така трошки важкенька. Ну і йдемо її фіксувати.
Так, і тепер буде зараз момент X, щоб вона. Ой, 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 щоб вона. Ой, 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 туди пролізла.
Основною складністю цієї задачі було не позбивати краї стільниці об стіни.
Так, маємо ось такий проміжковий результат. Ми її поклали, ніяк не закріплюємо, щоб у нас був в майбутньому доступ до комунікації, бо у нас там підключена пральна машина, у нас там є злив, крани і так далі. Щоб воно все дуже легко розбиралось і у нас був туди доступ. Далі, ось це місце ми залишаємо під, наприклад, ось таку хімію. Що ми придумали зробити? Ми беремо зараз ось таку дошку, відпилюємо її по висоті, обробимо, щоб вона виглядала красивенько. І робимо що? Оцю штучку столешню ми відрізаємо по розмірам. Ми вже поміряли, тут 23,5 см буде ця поличка. Відрізаємо цю паличку, яка в нас буде типу як підпіркою, і з однієї сторони в нас буде тримати ось ця підпірка, а з іншої там є в нас каналізаційна труба. І вона буде лежати на ній. Я думаю, що там нічого важкого зверху не буде, вона нормально витримає. Ну і зараз будемо йти і відрізати і цю палку, і цю столешню. Але столешню ми будемо відрізати лобзиком. Лобзик її 100% поб'є, щоб зараз нікуди не їхати ради цієї полички і там не відрізати її рівно. Не відрізали ми зразу в Леруа, бо ми не знали розмірів, як воно вийде, і не могли це, ну, зразу все поміряти. Тому ми цією стороною, яка буде побита, покладемо ближче до пральної машини. Тобто, ну, його не буде видно. Ну і якби все. А той різ, який залишиться рівний і красивий, він буде під цією стіночкою і все буде гарно та чудово виглядати. Тому погнали, беремо лобзик і газ. Так, трошки міняється план. Оту дошку ми використовувати не будемо, трошки переіграли, бо ми не зрозуміли, як нам її до кінця туди, ну, встановити, так, щоб вона не заважала. Коротше, ми прийшли в наш сарайчик, знайшли ось таку табуретку. Ми плануємо ці ножки трошки нижче, але в такому випадку нам тоді не потрібна та труба, на якій вона буде лежати. І ми плануємо розібрати одну табуреточку, щоб забрати 4 ось цих ножки і 4 ножки прикрутити до столешні і готову таку типу як полочку вставити. В нас тоді залишиться там відстань десь 17 см для того, щоб, ну, по ширині попадати, ставити хімію. І зараз будемо розбирати цю табуретку. Тому якби я не знаю, ніколи такого не робив, зараз будемо пробувати. Як їх розбирають, я не маю уявлення. Ага, це не так просто. Спробуємо вставити зараз. Ой, совєтське качество! Оп, оп, оп. Так, перша частина готова. Ми відклеїли. Так, кому потрібен такий квадрат, напишіть, я подарую. Так, друга частина, нам тепер потрібно розібрати ось ці бокові штучки. І бажано так, щоб нічого не зламати. Ого! Ого, як важко вони йдуть. Хай Бог милує. А я не знаю, як це зробити.
Ого. Ого, щоб ще нічого не виламати. Так, що ми не відпиляємо їх. Ідеально. О, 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 о. Оп, перша є. Ща все буде, підписники. Оп. Друга є. Так. Тепер залишилось ось тут це зробити. Як це зробити? Угу. Це вже трошки складніше, бо упора в нас тепер менше. Ага. І. Оп. Ага, є. Оп. Ага, є. Тепер залишилось тільки ось так. Так, розбираємо меблі, щоб створити нові. Ого. Оп. Ага. Є. Є. Оп. Є. Так, все. На виході ми маємо ось такі 4 красивих ножички, з яких ми зараз зробимо щось прекрасне. Дивіться, який китайський МДФ висипається все. Готово вам столешня за 1600 гривень. Так, будемо різати на нашій бочечці. Першим етапом нам потрібно все це відміряти та відрізати. Для цього у нас є <coughs> ось такий універсальний лобзик. Беремо того лобзика, підключаємо в розеточку. Далі беремо саморез і рулеточку. Відмічаємо 23,5, да? О, тут маленький, дивись, скільки треба відрізати, хай Бог милує. Що тоді ця штука мішає нам. Думаю, що вийде страшно. І краще не поленіться і відміряйте десь в правильному місці. Бо я вам кажу, вийде максимально не гарно. Але глобально все буде чудово. Я вас завіряю. Тепер ми малюємо ось таку лінію. Комарів хай Бог милує просто скільки.
Угу. Нормально я промазав. Не, надо твоя допомога, йди помагай, пожалуйста. Тримаю ось тут, ось так, крепко. А я буду тримати ось тут. Крепко держиш? Ну, з'їхав. Ага. Угу. Ну, майже ідеально. Для полочки піде. Так, тепер ми беремо нашого лобзика. Настраюємо всю цю штуку, щоб воно там десь трошки звисало. Ага, робимо ось так. І починаємо відрізати. Я у мами інженер. Гарно. Лайк, підписка. Ну, все буває, коли робиш перший раз.
Переходимо до збірки нашої тумби. Першим ділом ми хотіли ці ножки прикріпити на клейпіну, але оскільки у мене зламався клейовий пістолет, то ми вигадали, що ми будемо їх прикручувати на звичайні чорні саморізи. Це була дуже нелегка задача, бо воно все потрібно було робити на вісу, і ми вирішили притулити цю тумбочку до стіночки і таким чином прикручувати ці ножки. Вийшло максимально колхозно, але вже що маємо.
Короче, получилось так собі. Ні, ну, дивіться, верхня частина получилась норм. А от нижня частина, там де полочка, за нестачею тих досок, за те, що в нас зламався клеєвий пістолет, ми не змогли їх приклеїти, а прийшлось прикрутити на чорні саморези. За те, що це доски від табуретки, і вони стоять типу отак. Ну, коротше, вийшло як вийшло. Тепер це домик для котика, там живе котик. Але глобально, ну, типу, з говна і палок за 1600 гривень це топове рішення, ну, як я бачу. Але ми ще не включали стиралку, може вона зараз почне там крутитися, віджимати і буде вся ця штука отак от трястися, тарабанить. Цього ніхто не знає. Ой, не знаю, сподобалось вам це відео чи не сподобалось. Коротше, там підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики. В общем, я у мами отакий, так що, ну, вибачте, як получилось, так получилось. Хто хоче, як з Пінтереста, то найміть людину, дайте йому кучу бабок і хай вам зробить. Якщо ви хочете своїми руцями, то буде у вас отак.
Ну.